Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні я розповім вам про народні ігри. Народні ігри – це особливі ігри, які з'явилися дуже давно. Ще наші прабабусі та прадідусі придумували ці забави, щоб проводити час разом весело та цікаво. В них гралися на подвір'ях, у полі, біля річки, під час свят або просто у вільний час. Ці ігри не лише розважали дітей, а й навчали їх важливих речей – бути швидкими, уважними, дружніми та вміти працювати в команді. Наприклад, гра «Горобці-стрибунці» допомагала дітям тренувати спритність, а «Котилася торба» – вивчати народні пісеньки та віршики. Народні ігри також часто пов'язані з природою. У багатьох з них використовували палиці, мотузки, камінчики чи інші підручні речі. Наприклад, для гри «Чия паличка далі полетить» потрібна була тільки палиця, а для квача – нічого, крім веселого настрою. Цікаво, що такі ігри передавалися з покоління в покоління. Бабусі й дідусі розповідали про них своїм дітям, а ті своїм. Тому й сьогодні ми можемо гратися у ті ж самі ігри, що й колись грали наші предки. А чим особливі народні ігри? Вони об'єднують дітей, допомагають знайти нових друзів і навчитися чогось нового. І найголовніше, дарують багато радості та сміху. Діти, подивіться на цю картину. Що ми тут бачимо? Діти стоять у колі, тримаючись за руки. Діти які? Веселі. Вони граються в народну гру, напевно, подоляночку. У центрі кола одна дитина. І, здається, вона зараз виконує особливу роль у грі. Усі діти одягнені у гарні українські вишиванки. Які красиві візерунки на їхніх сорочках! Це наш національний одяг, який колись носили й наші прадідусі і прабабусі. Дивіться, яке гарне сонечко світить у небі. Воно тепле і лагідне, ніби теж радіє разом із дітьми. Поряд ростуть дерева, їхні гілочки такі зелені, на них багато листочків. А біля одного з дерев стоїть корзинка з червоними яблучками. Напевно, хтось приніс їх, щоб пригостити друзів після гри. Діти, як ви думаєте, чи весело дітям гратися разом? Діти, а тепер спробуйте ви описати картину. Що роблять діти? Які діти?
Що одягнені діти? В яку гру вони грають? Хто стоїть в центрі кола? Що світить в небі? Якого кольору? Що знаходиться в корзинці? А що б ви зробили, якби опинилися в цьому колі? Може, запропонували б нову гру? Або станцювали б? Ця картина нагадує нам, як важливо дружити, гратися разом і пам'ятати про традиції нашого народу. Діти, пропоную намалювати яблучка, якими діти поласують після чудової гри. Малята, приготуємо наші пальчики до роботи. Мама нам пече млинці. Солоденькі і смачні. Встали ми сьогодні рано і їмо їх зі сметаною. Для роботи нам знадобиться великий круг, вирізаний з аркуша паперу. Це буде наша тарілочка. Фарби червона, жовта та коричнева, пензлик, склянка з водою. Починаємо працювати. Беремо пензлик трьома пальчиками за металевий поясочок. Вмочуємо пензлик у водичку, набираємо фарбу червоного кольору та малюємо круг, тримаючи аркуш рукою так, щоб він не рухався. Зафарбовуємо коло, не виходячи за межі малюнка. Ми намалювали червоне яблучко, промиваємо пензлик, набираємо жовту фарбу та малюємо жовте яблучко. Зафарбовуємо, не виходячи за межі малюнка. Домальовуємо хвостики нашим яблучкам та листочки, примакуючи пензлик до аркуша. Ось такі гарні яблучка вийшли у мене. Малята, яблучка дуже корисні, бо в них багато вітамінів. Чекаю на ваші роботи.